Всім привіт, друзі! Наші путешествия продовжуються. І ми сьогодні приїхали на Султанівку. А якщо я тут, то ви здогадались, яку рибу я сьогодні буду ловити? Гриня, яку?
Тебе.
Гриня вже ходить, охотиться на жаб. <clears throat> Я пройшла по берегу, запитала стосовно кльову карася. Щось, правда, вони мене на позитивні мислі не наштовхнули, ці відповіді. Тому, я думаю, сьогодні прийдеться гарно попрацювати. Вода холодна, але, в принципі, я готова до роботи. Тож, вам приємного перегляду. В Грині вже є світлячок, а нам хай клює. Поїхали. Так, моє приготування починається з того, що замішую прикормку. Так як ловля карася, значить буду використовувати кардинал. Сьогодні ще і з біогумусом, тому що вода холодна і сміливо можна використовувати його. Та й, в принципі, це не земля, а біогумус, є в цьому різниця. Тому, я думаю, такий склад можна катати і влітку. <clears throat> Замішувати буду одразу дві пачки, тому що я буду кормитись достатньо. І, як правило, однієї мені замало вже в таку пору. Буду додавати я бустер, от такий от на основі мотиля. Це під час зволоження. І вже в кінці я ще додам от такі от банки, виходить, <clears throat> кормові домішки, теж мотиль і хробак. Половину того додам, половину того і подивимось, як воно буде працювати. Але, як то кажуть, кашу маслом не іспортить. Поэтому починаємо працювати. Замішування прикормки детальне я вам вже показувала, є попереднє відео, можна подивитися, тому на це витрачати час не буду. Нагадаю тільки те, що перше зволоження роблю тільки водою, потім в друге зволоження я буду додавати бустер. І вже після бустера, як прикормка вистоїться, я додам домішки. Тож працюємо і потім буду в'язати оснастку, бо готових, як то кажуть, нема. Сапожник без сапог. Перша покльовочка. Карасик. Зараз підтягну його, бо підсака не тут лежить. Оп! Дивіться, який. Обалдеть! Клас! Ой! Три парічка поставила. І клює такий красавчик. Гляньте. О, яка я щаслива! До речі, ви бачите, де я ловлю, а? Ловлю сьогодні з очерета, того що Він весь терлується зараз тут. Того перейшла, підготувала все це і перейшла в очерет, думаю, сяду. Єсть! Єсть карасичок! Але, якщо чесно, по водойому так гуляє короп, що це треш. Такий обалденний кльов, бо я ж наблюдаю за вимостками. Я тепер хочу з фідером сюди приїхати на коропа. О! Ха-ха! Работає! Не хочу здаватися. Ну, давай погуляємо, давай. Боже, як це красиво. Сижу, пташки ці співають, жаби квакають. Я просто не можу цим намилуватися. Ребята, це такий кайф. Ого! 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 <laughs> Блін! Моя улюблена риба. Що тут скажеш ще? Щас екстрактора достану. Оп. Це просто рай. О. Обалдеть! Обалдеть! Я дуже люблю ловити карася. Хай пливе. Для мене це моя найулюбленіша риба. І, як то кажуть, не дарма у мене і тату під серцем про цю рибу. На насадочку знову ставлю 3 опариша. Оп. І відправляю на точку. Глибоко в даній точці ловлі, мабуть, в районі 2 метрів. Але головне, що клює. Промірялась, прикормочки закинула. У прикормку додала ще трішки піночки з опаришем. Ну, небагато, там так щепотку кинула, знаєте, на той об'єм прикормки, що зверху б можна було взяти. І рибки це подобається. А я просто насолоджуюсь цією природою. Це ідеаліті моє. Насадочний стіл виглядає якось отак. Трошки розсипалось, поки я йшла. І зараз треба підкормити точку. Тому однією рукою, обов'язково однією, а не більше. І оп. Все. Ловлю недалеко взагалі. І рибка клює. Наступного разу сміливо можна брати сюди четверочку і отриватися. Що я і зроблю. О, опа! <laughs> Це просто. Давай, давай, давай.
О. І зараз я тебе сюди підтягну. Зараз мені підсаку мою підвезуть. Опа. І вже буду з підсакою. Блін. Це, я не знаю, як це назвати. Ну це так красиво. Люди, які не люблять рибалки, я не знаю, що тоді вас може удивити в цій житті. Карась який. Пливи, пливи, дружечка. О. Фух. Я просто щаслива. Немає слів. Щас, ого, а це вже короп плюхнув. Тому що короп дуже так стаями тут ходить. І такі фейерверки робить обалденні. Салтановка — це форева. Я її люблю. З першого погляду. Тому що вперше я сюди як приїхала, це було 2 роки тому, і я тут наловила дуже багато карасів. І відтоді для мене в Київській області по карасю це озеро номер 1. Тому, друзі, хто любить ловити карася так, як я, я однозначно рекомендую це озеро. Це якщо ви хочете з поплавком, тут зверніть увагу. Тому що, наприклад, якщо з фідером, то можу рекомендувати також Салтановку, а ще Cool Place, тому що там карась теж величезний, але він просто далі стоїть. І там ще багато коропа. <laughs> І я туди з поплавком, ну от з махалкою іменно, не наважуюсь їхати, тому що буде багато обривів. А якщо так, знаєте, покайфувати для душі з поплавочком, з махалкою, то однозначно Салтановка. Це буде рай. Так, ребята, ще один пацанчик. Знову пауза в кльові. Поставила знову 3 опарика. Одного некоторі з'їли, був білий, червоний і білий. Ну і такий от пацанчик спокусився. Зараз заново поставлю і закидаюсь. Але покльовки вже стають, тому що жарко зараз, покльовки стають більш рідкіші. Але головне, дивіться, які. Оп, ребята тут ловляться. Коли рибка клює, треба не забувати про те, що докормлювати. І це робити постійно. Отут отак вибираю трошки звірят. Нічого, що манка, вона нічого не іспортить. Трошки перемішати. І одною рукою ліплю комочок. Отак от. І на точечку. О, дочекалася. Ого! <laughs> Так вистрибнув.
Так, зараз я його підсакою заберу. Оп. Ха. Клас. Сейчас. Ой, от блін, есть. Бо ветки зачепилась, треба обережненько. Дивіться, який. <laughs> Обалденний. Такі красиві всі. Так, зараз я його відпустю і покажу, тому що це часте питання стосовно оснастки і того, як розміщені, я так, щоб видно було. Зараз, оп, о, є. І стосовно того, як розміщені грузила. От у мене йде поводок. Гачок, петля. І тут, виходить, біля петлі у мене підпасочна дробина, це номер 8. У мене такі велика коробка якраз грузил, і якщо дивитись по них, то 8, можна іноді 10, але 10 вона буде дуже маленька. Потім от така от відстань іде, вона сантиметрів, мабуть, 40 примірно, і потім йдуть у мене усі дробинки. Ще 4 по розміру, як підпасочні, вони розміщені поряд із основними, яких теж 4 штучки. Оці підпасочні можна рухати. Якщо, наприклад, риба підніметься в товщу води, і для того, щоб мені не міняти постійно глибину, я зроблю рознісеночку. Просто отак сюди змістю одну дробинку, сюди одну дробинку і сюди одну дробинку. Тоді моя насадка буде падати отак повільно, типу раз, два, три, і потім уже аж груз. І поки вона буде падати, як правило, в цей момент і відбувається покльовка. Ну, а потім уже йде поплавок. Зараз до нього достати треба, бо сьогодні глибина велика. От, йде поплавок. На ньому обов'язково 3 кемприка, перший під тілом поплавка, другий посередині і третій, бачите, як він надітий, не до кінця. Це для того, якщо б я наділа до кінця, ліска буде отак кругом кіля обматуватися. А так як вона тут виглядає, кембричок, то вона не може обмотатися навколо кіля. Ну і на кінці у мене там петелечка, за яку, в принципі, я і заводю у конектор, він закривається і виглядає оснастка. Сьогодні я рибачу 5-метровим своїм вудлищем, фантом. Бачите, такий от. В тому році я теж ним рибачила. Він іде з китовим вусом, що і дозволяє використовувати більш чутливі оснастки. Тому що зараз у мене поплавок 1 грам і, в принципі, прекрасно Він працює і вудлище кидає. Якщо б, наприклад, це було вудлище із полою вершинкою, то вже 1 грам було б не дуже зручно кидати. Для цього тоді вже я б мала використовувати поплавок 2 грама. Тому зверніть увагу, якщо у вас вудлище з полою вершинкою, оснастка буде починатися на 5-метровому вудлищі від 2 грамів поплавок. Якщо у нас іде китовий вус, сюди буде комфортно поставити поплавок навіть із вагою 0,5 грама. Гляньте, який красавчик. Довго не було покльовки, поставили пучок черв'ячка і закрила пінкою білою. І от спокусився. Нерви вимотав мені, правда. Покльовка така довга-довга була. Він його то потопить трохи, то пустить. І оце туди-сюди, туди-сюди. Аж поки вже потім нормально не потопив. Класний, да? Ну що, карась пройшов фотосесію, тепер відправляється до своїх, ой, родичів, пливи, дружище. Ой, друзі, така обалденна вийшла рибалочка. Так хотілося просто наловитися карася. Відчути цю, знаєте, мощь, коли він ще так напружиться, так обалденно. Кайфанула від душі. За що, знаєте, мені подобається сюди приїжджати, тому що я знаю, що я приїду, і в мене буде ловитися карась. В лучшем случае, да, чи в худшем случае, я не знаю, як там правильно сказати, може попастись невеликий короп. Тому що ті машини, які тут плавають, слава Богу, на махалку до мене не підпливуть. Да? Я собі спокійно сижу і кайфую, просто насолоджуюсь тим, як проводжу час. Григорій до мене сьогодні щось і не підходить. Він як пішов, там ще одна дитина є, і я думаю, і тато тої дочки дуже довольний, що там тепер дитяче таке кубло у нього в секторі. Але, ну, що поробиш, поки не жалувались, значить нормально. Сьогодні дуже сонячно і прям згоріли вже руки. Надо, коротше, шукати собі джерсі, того що не варіант. Не хочеться весь сезон просто це, щоб облазити як змія. Ну, такое. Так що я вже буду збиратися додому. Вам, як то кажуть, о, спінінгіста зараз покажу. <laughs> Хотіла прощатися, а тут на фоні щуку зловили. Дивіться. А. Сюди, до речі, запустили багато щуки. І гарно ловиться що щука, що судак. Тому спінінгісти, вам також тут буде що робити. А я пішла збирати чемодани, як то кажуть, всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!